Три ключові фактори підвищення особистої ефективності. Мотиви дій. Те, що спонукає нас діяти, сенс наших дій. Коли ми не вмотивовані, значить ми не знаємо навіщо. Ми не розуміємо нашої вигоди, ми не розуміємо, чим ми займаємося, куди це нас приведе, для чого це нам потрібно. І навпаки, коли ми розуміємо сенс своїх дій, ми максимально мотивовані, ми будемо максимально продуктивні, ефективні і результативні. Якщо ми не знаємо сенсу своїх дій ні в особистій сфері, ні в діловій, ми не зможемо досягти бажаних високих результатів. Ресурсний стан – достатній рівень життєвої енергії для задоволення ваших потреб і реалізації цілей. Якщо у вас немає енергії, ви банально не можете піднятися зранку з ліжка, друзі, про яку ефективність може йти мова? Про яку продуктивність може йти мова? Тому що ми банально знесилені, і ми можемо навіть розуміти сенс, але ми не підготувалися, ми не маємо достатньо сил, енергії, фізичної енергії, а є ще енергія емоційна, є ще енергія психологічна, духовна. І наше з вами завдання і відповідальність тримати себе в такому відповідному ресурсному стані тим завданням, які ми вирішуємо. Більше того, чим більш масштабні завдання, тим більш сенс вас бути в ресурсному стані. І третє – методи дій. Способи, навички та підходи, які ви використовуєте в особистому та діловому житті для досягнення бажаних результатів. Ми все життя вчимось і розвиваємо певні навички. В дитинстві це була одна група, потім була школа, університет, ваша професійна діяльність. І на всіх цих етапах ви розвивали певні навички, тому що коли ви потрапляли в нове середовище, перед вами виникали нові завдання, ми вимушені були вивчати нове, як себе поводити, як діяти, починаючи від малку, закінчуючи сьогоднішнім днем. Більше того, світ змінюється і ставить перед нами нові виклики, освоювати нові навички, виникають нові професії. І хочемо ми цього чи не хочемо, ми вимушені з цим рахуватися. А отже, методи дій є одним із ключових факторів на сьогоднішній день вашої персональної ефективності. Усвідомлюйте мотиви своїх дій, розвивайте ресурсний стан і навички як методи дій, і ваша ефективність буде на значно вищому рівні.